Не встаючи, так чи не так? У нас В районному народному домі з ініціативи Буського районного товариства просвіти, з ініціативи районного відділу культури є започаткована дуже добра акція, чи, скажімо, такий проект, який називається «Цікава людина».
Потім собі зробиш, що схочеш.
І от, власне, сьогодні у нас є третя по черзі зустріч. Перша була з Олександром Саримсаковим, друга зустріч була з донецьким бардом, прізвище, Ганна Іванівна, мене тоді не було.
Васильців, по-моєму.
Васильців, Анатолій Васильців.
Анатолій Васильців. І сьогодні зустріч з цікавою людиною, з пані Ольгою Кірковою. Про Ольгу Кіркову, десь, скажімо, прізвище ми вже її чули, ми вже її бачили в нас на вечорницях, про неї читали в газеті. Але разом з тим, напевно, що перше заочне знайомство відбулося з нею тоді, коли ми побачили рушничок, вишитий до 20-ї річниці незалежності, власне, цією умілицею. Він відразу кинувся в вічі, тому що рушничків було багато, 26, але такого цікавого, як у пані Олі, не було. Вражала кольористика і техніка вишивання, техніка вишивання гладдю. І такі, власне, кольори, які, здається, нашій Галичині непритаманні. Але разом з тим пам'ятаймо, що для нас характерне є те, що мило нашому погляду, що сприймає наша душа, що сприймають наші почуття. І, власне, десь минулого тижня ми з Лесею Дацьковою, з Ігорем Івацьковим, з Антоном Дацьковим були в гостях і в пані Олі, і в Гумниській школі. І, власне, оце чудо, що зараз тут є довкола нас, ті вишиваночки, ми їх побачили в кімнаті в пані Олі, були подивовані тим, що перші її сорочки, чи не 15, вона вишивала учасникам вокального ансамблю Гумниського. Причому є ансамбль, люди в ансамблі виступають, своїх сорочок не мали, вона вишила кожному. І тими сорочками опікується, коли вони виступають, вона їм сорочки дає, потім вона їх пере, зберігає і знову, так би мовити, не хочу слово говорити, орендує. Так, ну, це, так, бо це за гроші. Це справді унікальна людина. І зверніть увагу, що пані Олі 72 роки. Так, пані Олю? Гляньте, як вона виглядає.
В серпні 73.
В серпні буде 73. Хто їй такий вік дасть? Ніхто. Чому гарно виглядає? Тому що душа в неї багата, душа в неї чиста. На перешкоді її життя, хоча багато було сумних сторінок життя, чоловік помер, померла молодою її донька, було їй тільки 38 років. Тобто були сумні В неї такі якісь миті в житті. Але вона в житті бачить прекрасно. Того таланту нам пані Оля відкриє і розкаже, як вона творить. Вона має з собою чудодійний олівець, хімічний. Це олівець з часів нашого дитинства. Пригадуєте, коли були хімічні, та, ми їх пхали в писок.
Сині губи.
Потім язик, губи, зуби були синіми, так, а ми тішили, що ми пишемо чорнилом. Так? Ну, тепер таких олівців немає, пані Оля каже, тільки в Білорусі. Ну, ми подумаємо, когось відішлемо в Білорусі.
А чого не може бути? До чого там?
Він не стирається, Люба, хімічний олівчик. Так. Ну, ти будеш малювати.
Він вам стреться, він вам стреться. А то вам скільки ви не стирали, Воно вам не стреться.
Пані Олечка, вам слово. Це хімічний олівець.
Зашиєте, а там трошки щось десь остається. Знаєте, часом буває, що квіточку трошки.
Головне, щоб не
Воно відстирається.
І, власне, пані Оля наперед мочить тканину, щоб той олівець ставав хімічним і залишалися такі сині сліди.
Наприклад, я хочу картину ту от, кусочок відрисувати, такий, як він є. Все видно. Перебиваю. Так. Але спочатку треба десь щось взяти з чогось. Наприклад, та блузка. Я зі штори вишила її. На шторах в мене були квітки, і я собі вишила, та невісті вишила, і ще одну собі таку вишила.
Ну, всіх шматки в руках.
Добирає кольори, придумує, вона співає і вона пише вірші.
Вірші.
Причому співає вночі, говорила, от не спить вночі, уявляєте, хата порожня, хтось повз хату проходить, а там такі співи. Це співає пані Оля.
Я співаю на цілу хату.
Так.
А які ви пісні ваші улюблені?
Свої.
Свої? Свої пісні?
Та я всякі співаю. І такі, що клубами, з жінками співаю, народні, українські переважно.
з
Так.
Пані Оля, а можете малювати щось трошки?
Почекайте, я зараз на відео знімлю, якщо
Все зразу хочу.
Люба, в мене вже є, але...
Шити, ну.
Через то воно таке м'яке, що зверху, що знизу.
А ще мені, ага, тут же видно, що от у вас тут ніби колір на колір заходить, десь я так бачила. Отут во, наприклад, бачите?
Ну, є темніше.
То ви зверху, зверху, наприклад, тим темніше. Все окремо треба.
Зелене окремо.
Все окремо.
Так, ясніше потім.
А як вам так вдається, що нема поміж ними різниці? Якогось там трошки білого не заглядає, трошки олівця.
Треба нитку до нитки притискати.
Ну, зараз ви будете вишивати, ми будемо дивитися, бо то так.
От бачите, там я, нема ніде білого.
Ніде.
Та не кажу, як машина, як машина.
Машина, наоборот, ще навіть білу часом видно матерію.
А ви пробували машиною вишивати?
Я не вмію і не маю.
І не хочете?
Та якби мала машину, а вміла, хтось показав.
Не треба.
Ні. Та не хватить того.
Так,
не треба.
Нині, але тільки вже старше покоління, бо молоде не має такого майстер-класу, який маємо ми. Тобто їх ніхто не вчить, певне, правда? Чи треба хотіти вчитися?
Ну, там...
Та, навіть мене кличуть, я склала вірша.
І про пияків, і про депутатів, і про ксьондзів, я то все критикую, все.
І ксьондзів?
І ксьондзів.
А як ксьондзи реагують?
Про ксьондза, давайте. Правда?
Так, про ксьондза дуже цікаво послухати.
Дуже цікаво, так.
А як вони реагують,
ксьондзи? Ні, може, не розказуйте.
Ні, розкажіть, пані Оля, розкажіть.
Ніколи не чула.
То не для преси. Ні, так, преса не буде писала.
Там пливало два козаки, да на човні, на човні, там пливало два козаки, да на човні, на човні. Вийшла дівча з відеречком да по воду, по воду. Вийшла дівча з відеречком да по воду, по воду. Ти, козаче, гарний хлопче, да соколю, соколю, ти, козаче, гарний хлопче, да соколю, соколю. Візьми мене на той човен, да з собою, з собою. Візьми мене на той човен, да з собою, з собою. Рад би я тя, дівчинонько, да собою взять, з собою взять, рад би я тя, дівчинонько, да собою взять, собою взять. А хто ж буде лебедята да заганять, заганять, а хто ж буде лебедята та заганять, заганять? Обізвався гарний хлопець, да ще й стрілець, ще й стрілець. Обізвався гарний хлопець, да ще й стрілець, ще й стрілець. Кращих да лебедя він поцілив одне з кращих да лебедят, лебедят. Розсипалось біле пір'я да по човну, по човну, розсипалось біле пір'я да по човні, по човні. Розлилася кров червона да рікою, рікою розлилася кров червона да рікою, рікою. Біле пір'я то чужая да сторона, сторона, біле пір'я то чужая да сторона, сторона. Кров червона, то українська держава, держава, кров червона, то українська держава, держава.